Посттравматичний стресовий розлад, далі П Т С Р, це стан психічного здоров'я, який розвивається під впливом жахливої події через прямий досвід чи спостереження. Цей стан може проявлятися постійними та тривожними симптомами, такими як спогади, кошмари, сильна тривога та неконтрольовані думки, пов'язані з травматичним інцидентом. Незважаючи на те, що після травми зазвичай доводиться стикатися з труднощами адаптації та подолання, П Т С Р характеризується тривалістю цих симптомів, які часто тривають місяцями або роками та значно порушують повсякденну діяльність. Симптоми П Т С Р поділяються на чотири основні типи: нав'язливі спогади, поведінка уникнення, негативні зміни в мисленні та настрої, а також зміни у фізичних і емоційних реакціях. Ці симптоми можуть включати періодичні тривожні спогади про подію, емоційне зациклення, уникнення нагадувань про травму, негативні думки та почуття, відчудженість від інших, втрату інтересу до діяльності, дратівливість і порушення сну. Дуже важливо звернутися за професійною допомогою, якщо тривожні думки та почуття щодо травматичної події зберігаються більше місяця, або якщо вони серйозно вплинули на ваше життя. Своєчасне втручання може запобігти погіршенню симптомів і покращити механізми подолання. Ефективні методи лікування посттравматичних стресових розладів включають різні терапії, такі як та ліки. Когнітивно-поведінкова терапія К П Т є особливо корисною, допомагаючи пацієнтам зрозуміти та керувати своїми думками та емоціями, розробити стратегію подолання та опрацювання, опрацювати травматичну подію. До речі, в цьому моєму відеоблозі ви можете знайти спеціальне відео, присвячене когнітивно-поведінковій терапії. Експозиційна терапія підтип К П Т передбачає поступове контрольоване впливання на сигнали, пов'язані з травмою і зменшенням їхнього емоційного впливу з часом. Ліки, такі як селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та інші антидепресанти, також можуть бути призначені для регулювання нейромедіаторів мозку та полегшення таких симптомів, як тривога, депресія та проблеми зі сном. На додаток до професійного лікування, участь у практиках самообслуговування, таких як фізичні вправи, уважність і приємні заняття, можуть сприяти лікуванню симптомів. Створення надійної мережі підтримки через друзів, сім'ю та групи підтримки Забезпечує спільне розуміння та підтримку. Якщо хтось відчуває суїцидальні думки, слід негайно звернутися за допомогою через служби екстреної допомоги, гарячі лінії самогубців та довірені особи. За допомогою відповідної підтримки та втручань люди з посттравматичним стресовим розладом можуть відновити контроль над своїм життям і суттєво відновитися після травматичного досвіду. Дякую за лайки та розповсюдження відео.